Як правильно ставити ціль? Для цього вам допоможе така проста техніка, яка називається смарт-цілі. Тобто в цій ситуації ви маєте пройти по цих пунктах, тобто смарт, по першій букві, так? Тобто ваша ціль має бути, перше, специфічна, наприклад, там, я не знаю, стати заробляти на, наприклад, специфічно п'ять тисяч гривень більше в місяць. Друге, має бути вимірювана. В цій ситуації ми вже виміряли п'ять тисяч, так, гривень більше. Далі досяжна, тобто ви розумієте, ну, це досяжно, тобто п'ять тисяч я можу дійсно знайти таку роботу. Далі та, яка буде вас мотивувати, ну, мені дійсно потрібні ці гроші, тому що, наприклад, я можу там, не знаю, зняти якусь кращу квартиру, чи, можливо, поїхати у відпустку і тому подібне, і вона має бути обмежена в часі, наприклад, я не знаю, там, з наступних три місяці. Якраз оця схема, по суті, тобто вам треба специфічна, вимірювана, та, яка буде досяжна, вас буде мотивувати і обмежена в часі, вам допоможе набагато ефективніше ставити цілі і досягати їх.